Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і сьогодні я хочу підняти тему, яка дуже важлива у плані розвитку комп'ютерних аксесуарів, а саме певні технічні сингулярності, до якої йде периферія, і як, наприклад, компанія Bloody вирішує цю проблему. Як я це зрозумів, по клавіатурі Bloody AT75 Cypher Ghost і мишці Bloody Cypher Ghost R73 Ultra Duo. Ну а перш ніж почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з ціни, бо взагалі-то Bloody всієї серії Savage Impact AT75, не лише Cypher Ghost, вважається ледь не флагманською клавіатурою в своїй лінійці. Коштує вона 3500 гривень, це 83 бакса. Мишка дешевша майже вдвічі, 2200 гривень, це 50 доларів. І кажу одразу, жоден з цих аксесуарів не є цікавим просто завдяки дизайну. Наприклад, клавіатура. По-перше, тут знімний Type-C. По-друге, тут подвійний підйом ніжок. По-третє, тут оптичні перемикачі Alpha Optical Linear, у яких і керується висота натиснення від 0,8 до 3 мм, а надійність складає 100 мільйонів натиснень. Тут також є і силіконова прокладка, і силіконовий наповнювач, і, як я розумію, змазані направляючі, і ковпачки тут PBT. Ну і звичайно ж, не варто забувати про RGB підсвітку. Погана новина. Ковпачки не мають прозорих отворів по центру, бо вони PBT, тому підсвітка більше нагадує випромінювання Черенкова. І легенду на самих кнопках не підсвічує. Гарних новин, на щастя, більше. Сама підсвітка рівномірна, приємна оку і функціонально унікальна. Бо у нас є як окремі кнопки роботи підсвітки зліва вгорі, так і полоса підсвітки, яку можна примусити, не повірите, реагувати на звук навколо, на ваш голос або музику. Як? А дуже просто. Bloody Savage Impact AT75 має вбудований мікрофон. Далі Bloody Savage Impact Cypher Ghost R73 Ultra Duo. Мене постійно кортить її порівняти з R72 Ultra Duo, бо у мене така сама мишка під тестовий стенд. Я нею користуюсь з моменту отримання, хоча я загубив USB-ресивер під час переїзду. Так от, R73 Ultra Duo відрізняється від R72 Ultra Duo, по суті, лише формою корпусу. Новинка асиметрична і підігнана під правшей. І вага у неї на 2 грама більше.
72 грама замість 70. Всі інші характеристики від сенсора Alpha 20K і частоти опитування до автономності, режимів підключення і підтримки програмного забезпечення все аналогічне. Скажу лише, що специфікації абсолютно вичерпні, особливо в свою ціну. Але посилання на огляд R72 Ultra Duo дам в описі, не хвилюйтесь. І ось тут я пропоную перейти до теми, яка мене, власне, так сильно цікавить. Чи не за дизайном майбутнє мишок та клавіатур? Я маю на увазі не практично відмінний дизайн, типу під друкарські машинки або суперергономіку. Я маю на увазі принти, стилістика. Тобто виразність кольором, але очевидність і заземлення функціями. Я звертаю на це увагу, бо, як я й казав, ми наближаємось до сингулярності, піку розвитку технічної складової периферії, як от частота моніторів. Навіть професійні кіберспортсмени більше 300 FPS зазвичай не вимагають, а вже є монітори на 700. Як їх продавати широким масам, якщо різниця між частотою 700 і 300 Гц буде абсолютно непомітною? Хоча між частотою 60 і 120 Гц вона як небо і земля. З компонентами всередині мишок і клавіатур та ж бідося. Навіть кіберспортсмену достатньо надійного середньобюджетного сенсору, частоти опитування 1000 Гц і надійності в 100 мільйонів натиснень, плюс швидкозамінних свічів, що у AT75 є, але з обмеженою сумісністю, бо свічі оптичні, а не механічні. Тому тут, до речі, щипчиків для свічів в комплекті немає. Тобто функцій вже зараз гора. І назад теж не відкотишся. Люди звикли до підтримки ПЗ, до підсвітки, до бездротових функцій. Відбирати у них це не можна. Можна збільшувати автономність мишок і клавіатур, але у випадку, наприклад, R73 Ultra Duo це не актуально, бо зарядна база, а клавіатура акумулятора і не містить взагалі. А якби містила, і ціна була б інша. То як розвиватись виробнику? На мою думку, дизайном. Лінійка Savage Impact зробила конкретно ці версії AT75 і R73 Ultra Duo максимально виразними та стильними. Якість принта тут непогана, все тактильно і візуально. І якщо десь раз на рік Bloody буде партнеритись з іграми типу Naraka Blade Point або випускати виразний стріт-стиль Savage Impact, це вже буде дуже цікаво оку. Savage Impact, до речі, це не якийсь окремий бренд дизайну, як Teenage Engineering, а просто назва лімітованої лінійки. Тобто технічно це не партнерка, хоча і виглядає дуже на неї схоже. І звичайно, можна паралельно додавати фішки типу полоси підсвітки з LED, яка реагує на голос, але питання, чи не буде вас це відволікати периферійним зором? Якщо ні, чудово. Якщо буде, це доведеться вимкнути. Що не робить LED-полоску безтолковою, вона сама по собі виглядає стильно, навіть вимкненому стані. Але це апаратна зміна. І надрукувати лімітовану серію принтів під аксесуари – це зовсім інша справа, зовсім інші ресурси, тому зовсім інша доступність. Я, наприклад, з задоволенням би подивився на Bloody R73 Ultra Duo в версії Remnant 2 або Homeworld 3. Або ще краща ідея – магнітні кришечки під долоню. Можна не на всю поверхню, а лише частину, яка буде найбільш схожою у всіх мишок, щоб вони були взаємозамінні, і асиметричні, і симетричні, неважливо. Але це вже зовсім глибокі ідеї, самі розумієте. Тому підсумки наступні. Bloody Savage Impact AT75 і Bloody Savage Impact R73 Ultra Duo, або Savage Impact, або Cypher Ghost, суть неважливо. Аксесуари цікаві навіть без унікального принта. Технічно, у плані специфікації, вони грають сильно вище своєї цінової категорії, мають майже все, що вам може схотітись, і прослужать вам довго і щасливо. І єдине у мене запитання наступне. Якою буде наступна колаборація? Власне, це запитання я можу задати і вам. Яку б ви гру хотіли бачити принтом на мишці та клавіатурі? Я особисто хочу Remnant 2. Першу частину пройшов майже на золото, зараз граю в другу, і вбивати босів фірмовою мишоклавою було б взагалі кайфово. Але ви пишіть і не соромтесь.
Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S.
Як завжди, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!